Як швидко розбагатіти в Stalker два? Це питання турбує кожного, хто почав гру і вже відвідав перших торговців. Шалені ціни, лютий дефіцит, а також далеко не найгучніші пропозиції. А зона ж не чекає, вона намагається вбити тебе на кожному кроці, і чим менше в тебе куль і хорошого спорядження, тим більше в неї шансів. Сталкер – це серія, яка завжди поміщала гравця в складне становище. В першій трилогії гра так само не засипала гравця карбованцями, а мотивувала і навіть змушувала його власноруч займатися пошуком потрібних ресурсів. Система справедливого обміну чи адекватна економіка тут ніколи не працювала, і зроблено це для того, щоб не тільки ускладнити проходження, але й заглибити тебе в будні зони, сірі і водночас насичені барвами під зав'язку. Завдяки цьому елітні товари в торговців більшу частину гри були якимось захмарними мріями, на котрі ти міг поглянути через вітрину, але котрі не можна чіпати. В кожній частині подібний економічний ландшафт має свої аспекти, так само як і в Stalker два. Та якщо сказати грубо, то й тут автори не пішли на зустріч гравцю із спрощенням, а навпаки, навіть ускладнили те, що було раніше. Якщо перегруз сильно бісив у всіх частинах, в новинці він вкотре нагадуватиме про себе ще частіше. В поклику Прип'яті проблема частково вирішувалась колесами на вагу. Таблетоси Геркулес переїхали і до Stalker два, але діють вони не годину і навіть не пів, а всього лише триста секунд. Ви скажете, а до чого тут перегруз, якщо ми повинні були говорити про філки? А при всьому, адже без нормального менеджменту рюкзака ви ніколи не зможете притягнути на базу стільки товару, скільки потрібно для залиття фундаменту вашого особистого капіталу в зоні. За старою звичкою я від самого початку лутав всі кулі, які вдавалось знайти. За старою звичкою всіх їх я носив у рюкзаку. З часом їх число може сягати тисячної позначки, після чого до тебе повільно повертаються спогади про так званий реалізм цій грі, по типу «чувак носить двадцять пляшок горілки, тисячу набоїв і чотири пушки». джі ес сі вирішили виправити цей момент, от лише не розповіли про це сталкерам. Зайві кулі в рюкзаку – це перше, від чого слід позбавитись. Кожна база в Stalker два має особистий сховок гравця, в котрий можна класти все, що завгодно. Перед тим, як складати туди патрони, вам потрібно візуально вивчити їх, а згодом запам'ятати, до котрих саме пушок вони потрібні. На щастя, автори спростили цю задачу простим наведенням на зброю. Вам одразу підсвітить кулі, які використовуються для того чи іншого ствола. В інфі пачок з кулями внизу теж пише, до котрих саме моделей підходять набої, та спочатку трішки губишся в розлозі незрозумілих назв. Так ось, всі кулі, які ви не будете використовувати у вилазці, обов'язково разом з пушками скидайте до сховища.
Stalker два підійняв рівень реалізму, і тепер кожен похід в зону – це дійсно справжня недовготривала вилазка, а не безкінечне дослідження чи поневіряння. Вам потрібно готуватись до кожного походу, взявши з собою тільки дві або три пушки і кулі до них. Всі інші – в ящик. В ящик скидайте і знайдені ка пе ка, які теж важать по триста-п'ятсот грам, надлишкові пляшки горілки. Рекомендую носити з собою до десяти, всяке пиво і воду, а також хавчик, його назбирується дуже багато і він немало важить, хоч насправді носити з собою треба до десяти кусків ковбаси. Все зайве йде до сховища, залишаємо лише зброю, кулі тільки до неї, нон-стопи, пару артів і квестові предмети, які тут чомусь теж мають вагу в кілограмах. Надлишок лимонок продаємо по сто купонів торговцям. Нормальний бізнес, враховуючи високу кількість гранат на тілах ворогів. Адже три пачки куль коштує тисячу купонів, тоді як пістолет може коштувати триста. Кулі в зоні важливіші за зброю, а останньою часто дурманять в Stalker два, особливо на самому початку. Немає сенсу тягати з собою знайдену оброблену пушку з кращими показниками, так як вона буде лише тимчасовою потішкою. Ціни на ремонт топових пушок просто захмарні, тому на початку не рекомендую витрачати гроші на ремонт стволів чи спорядження, а постійно юзати підручне і вберігати себе від зламаних червоних предметів. Юзаєм лише до жовтого, інакше гра перетвориться в тамагочі з вилікуй, запий, заїж, перезаряди. Адекватною пухою до боліт стане Viper п'ять чи простий короткоствольний калаш, а щоб не витрачати цілу купу куль, дістаньте собі пістолет з глушником з контри і ваншотьте одним пострілом в голову. Без жартів, цей пістолет стріляє вкрай точно навіть на далекій дистанції і виносить з однієї кулі в голову зі смачним звуком. З ним можна півгри пройти, якщо юзати його для людей, для мутантів він не годиться. Ці прості пушки рекомендую обробити, зменшити знос і їхню вагу. В ремонті вони доволі дешеві. Якщо в попередніх сталкерах ти міг нормально так підняти бабла за рахунок збору і продажу всієї зброї, в Stalker два така система більше не працює. Торговці не хочуть купувати зламану зброю, а її ремонт обійдеться дорожче, ніж собівартість. Саме тому не збирайте червоний мотлох навіть тоді, якщо це більш-менш топова пушка.
Воно тобі нахер не надо.
Нормальні варіки ви знайдете трішки пізніше, не переживайте. А от пошук зброї, яка зламана наполовину і позначається жовтим, можете сміливо брати. Тут якраз таки рекомендую знаходити топові пушки і продавати їх одразу, а не юзати. Можна підняти дуже непогані суми, так як одна пушка йде від семи косарів. Продаж гранат і топових пушок – це перше, але це крапля в морі, такий собі додатковий кишеньковий дохід. Куди прибутковішою стане торгівля бронею. Броня в зоні неймовірно дорога. Взагалі рекомендовано її берегти і отримувати мало дамагу, бо ремонт спорядження мега дорогий. В більшості просто викидаєш поношені лахи і знаходиш нові. Так ось, костюми, як і в попередніх іграх, так само розкидані по зоні, але знайти їх важче, бо в переважній більшості вони заховані в хабарах, знайти котрі можна, знайшовши певні ка пе ка.
За костюм Зоря, до прикладу, я виручив біля п'ятнадцяти тисяч купонів, що дуже круто, адже тепер лаве є і на розхідники, і на ремонт. А от покращувати костюми на початку не рекомендую, це марна трата грошей. Як і в попередніх частинах, головним способом заробітку є продаж артефактів. Тут все так само, як і раніше, та для початку вам треба знайти нормальний детектор. Звісно, можна юзати і дефолтний, чи гілку, яка мені якось не надто зайшла, але краще відшукати детектор ведмідь і почати заробляти. Для цього не треба постійно лазити по великих аномаліях. Артефакти часто можуть знаходитись у вас під ногами, а ви просто про це не знаєте. Окрім анімації, нічого нового в їхньому зборі немає, та й тут важливо додати дещо. Щоб зменшити рівень перевантаження, вам треба відшукати арти, які підіймають переносиму вагу. Більшість артефактів тут дають як бонуси, так і мінуси. Мінусами артів на кілограми є вплив радіації, тому попіклуйтесь про інші арти, які знижують радіацію і не дають дебафи. Скомбінувавши такий сет, ви можете спокійно йти у вилазку. За арти відвалюють пристойно капусти, від чотирьох кусків мінімум, та все ж вони тут не на кожному кроці, як в тінь Чорнобиля. Виконання сайд-квестів теж дає змогу підзаробити, але не заробити. За квести дають дуже мало лаванди, від косаря до трьох, і то ще в ноги треба цілувати. Але не поспішайте забивати на них, так як саме сайди приводять вас в місця з жирними ничками. Часто можна знайти новеньку оброблену пушку десь в закинутому гаражі або крутий комбез. Можна нахитрувати і забрати квестовий хабар собі. Після залісся йде хороша мода на снайперки, які коштують дорого і які новенькими самі падають до ваших рук. Це теж хороша спроба позбутись кредитів від Приватбанку. Ось така вам інфа для хорошого старту. Якщо знаєте ще якісь круті способи заробітку, обов'язково пишіть в комент і допомагайте своїм братчикам-сталкерам. Підписуйся на цей канал, став лойс і заходь на сайт нашого інтернет-магазину Artline за ігровим П К, котрий дозволить тобі поганяти в Stalker два без жодних проблем. Ну а з вами був Андрій Безсовісний.